Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода, квіти в небі сяють.
Всім привіт-привіт! Приїхали подивитися на будиночок, що ж сьогодні зробили. Значить так, стелі вже зробили повністю там зверху. Далі тут вже буде підшиватися, так?
Вагонкою, да.
Вже вагонкою будемо підшивати. І ось почали вже робити стінку, готувати до шпаклівки, чи як це називається?
Штукатурки.
До штукатурки. Ну, ось так. Зараз виглядає. А зараз ще підемо ми в садочок і подивимося, як мої квіточки пережили перший мороз.
Да, лестницю зварим. Все зашито. Все, перекриття. Перше треба, щоб вони гарно висохли.
Картина ось така, що <laughs> пролітає сніг. І, як то кажуть, погодка нельотна. Так, що з квіточками, що я бачу? Примула навіть живенька. Ось квіточки є. Сьогодні вночі був перший мінус 3 сьогодні було. Ну, тюльпанчики хорошенькі. Так, далі. Ну, тут примулочка, ну, в принципі, поки що it's okay. Сьогоднішня ніч мається бути мінус 5. Скажімо так, по всім прогнозам, сьогодні вночі найбільше буде мороз за цей тиждень. Потрошки все вилазить. Хоч і холодно, і мороз, але квіточки всі вилазять. Так, а що це в мене таке цікавеньке? Так. Ага. Ага. Ой, ну як мені хочеться <laughs> тут вже щось робити. Так, а ну йдемте на крокуси, швиденько ще гляну. Так, напишіть, будь ласка, в кого які були морози і як ваш садочок це все переживає. Так, крокуси є, закриті, немає, скажіть мені, сонечка, то і закриті. Сонечко блисне, маю надію, що ще відкриється, буду насолоджуватися я красою.
Так, а це я шукаю, йду і шукаю. Я садила кліматіс, чи як правильно, якщо неправильно сказала, вибачайте. Ось я садила, він потім висох, гілочка осталася, бо я думала, ну, не відривала. Я думаю, може, все ж таки він відійде і буде живенький, побачу. Садила вже декілька, ну висихає він. У мене води ж не було і все висихає. Так, і оці крокуси гляну зараз. Так. Ой, хорошенькі, хорошенькі. Я так хочу ще встигнути. О! А дивіться, цих не було, ось вилізли синенькі поруч ось з цими. Клас. Синенькі вилазять, вони, видать, якось пізніше. А я так дивлюсь, чимало їх понасадила по садочку так ось. Ось ще кущик виліз. Ось о красунчики тут ще будуть. Так. Холодно, сьогодні реально холодно. Ух ти! І ось з цієї сторони, дивіться, як активно повилазили. Ось купка, ось о купка. Я все тільки хвилююся, що тут оці мішки ми так їх не забрали, і, можливо, я теж десь там крокусів натикала. І так ми не забрали ці мішки, не встигли. Просила я хлопців. Ну, як просила? Казала, що треба зробити, але роботи скільки, що просто ми не того, не дійшли ми туди. Так, хризантеми поки дивитися не буду, слава Богу, вони в мене <laughs> не дуже вилізли, то я думаю, що вони все ж таки переживуть цей мороз. І гляну ще на тюльпанчики. На тюльпанчики гляну, не знаю, на що ще глянути. Все лізе, все вилізло. Так, а я це знімала там про морозник свій. Хотіла глянути, чи є хоч щось там живе в ньому. Ну, оця квіточка. О, живий, він живий. Але бачите, ось буде він лізти. Клас! І бачу квіточку. Так, морозник мій вижив. Я його поки притулю цим сухим. Добре, що я нічого не обрізала, чуєш?
Угу.
Я його так укутаю, він у мене реально,
Слава Богу, то добре.
реально він у мене виживе. Супер. Так, і я хотіла ще тюльпанчики. Які я хотіла глянути тюльпанчики? Ой. Все вже готові їхати? Да? Ну, зараз я швиденько. І тоді їдемо. Так. Оце тюльпанчики, які я пересадила. Ага, дивіться, як вони повитягувалися. Були манюньками, ось як витягнулися. Оце за них я найбільше переживаю, бо оці ті, що пересадила, їм, звісно, може бути капут.
Так. Ну, що сказати? Нічого, чекаємо тоді. Чекаємо ще цю ніч. Маю надію, що все буде it's okay. Ну, примулка ось пережила, бачите, примулка не дуже боїться. Все, на цьому коротеньке відео буду закінчувати. Сьогодні у нас, ой, що у нас сьогодні? 17 березня. І оця ніч буде мінус 5. Ну, маю надію, що буде менше, а якщо буде мінус 5, то хай Господь благословить, щоб мій садочок весь пережив оці морози. Так, що ж, продовжуємо спостерігати за нашими квіточками. Сьогодні був найбільший мороз мінус 5. І я дивлюся, нічого, живеньке, все живеньке. Слава Богу. Так, що тут у нас яка картина? Ну, трошки мороз дав. Я ось бачу, зараз покажу іздалеку, що я побачила. Так, не хочеться і придушити нічого. Так, це в мене що? Ой, гіацинти. Трошки потемнів. Листочок прихопився. Але в цілому, я скажу, нічого, як на мене. Так, зараз глянемо ще там. Мені зараз треба просто дуже швидко. Ми приїхали зараз забирати вже робочого. І в мене 30 хвилин. 30 хвилин на те, щоб швиденько пробігтись, подивитись, чи нічого не померзло. Так, ну тут трошки, да, трошки, ось бачите, листочки які. Чуть-чуть підморозилися. Так, трошечки, трошечки, буквально ось. Тоже трошки. Але в цілому, ну, принаймні, зараз не видно. От те, що як кажуть, по свіжаку, то бачимо, що так, але активненько, активненько ось тюльпанчики вилазять. Я це тільки не можу зрозуміти, що в мене біля тюльпанчиків. Так, зараз не хочу їх помняти тут, бо в мене... Ох, провалююсь я. Так, це тюльпанчики, а оце поряд. Оце манюнькі такі. Це теж тюльпанчики чи маленькі. Ой, а це якийсь цікавий тюльпанчик. Ось дивіться, який листочок. Червоненький, рябенький. Так, ось прокидається моя півонія.
Так, думаю, це ця... Ні, це не ця півонія. Тут ще ось одна півонія, ту, що я купила в Нідерландах. Я все ж хочу побачити, чи зацвіте вона, чи ні. Вона мається бути така розова кучерявенька. Так, і хотіла зараз ще показати. Так, обійду, бо дуже багато вже тюльпанчиків тут кругом, не хочу я їх притовкти. Так. Ось тут в мене вже крокуси. Я навіть і забула, що я тут садила, а виявляється, я садила. І що саме цікаве, ці крокуси я вже дуже давно садила. Це вони цей рік вилізли. Ну, дуже цікаво. <laughs> Тобто, десь думаю, що один сезон, коли їх посадила, вони ото ну, вони навіть не цвіли, так сказати. Листочки повилазили і на тому кінець. А цього року вони вже повилазили, я маю надію, що вони мені покажуть красу. Так, а я хотіла показати ось ці тюльпанчики. До речі, моя ялиночка пропала. Того літо було жарко, хоч ми і поливали, але як ми поливали? Приїхали, полили, коли не було нас, то і все. І ось, дивіться, манюнчик вилазить, і я так розумію, що це теж, мабуть, будуть крокуси. А ось отакі цікаві тюльпанчики у мене. Рябенькі, вони такі красивенькі вообще. Це такі розові в полосочку, і тут просто сам і листочок дуже гарно виглядає. Ось так. Красунчик прям. Коротше кажучи, поки що так виглядає все живеньке, бо я собі малювала страшнішу картину. Так, ну ось так, все добре. Побігла бистренько, зараз буду прибирати там речі і хочу ще встигнути сфотографувати крокуси. А може зараз спочатку сфотографую, бо сонце вже ховається, а потім побіжу прибрати. Зараз буду приймати рішення. Так, наступний крок це будуть робити вже і тут, а стіни готувати до шпаклівки, чи до чого, як там це все правильно називається, вирівнювати, коротше кажучи. Але ж тут бачите, що робиться? І інструменти великі, то таке повиносять, але дуже багато мілких таких різних деталек. Ось я заносила, померзли оці квіти, там у мене насіння, там у мене ще щось. Це мої коробки там з-під посилок. Зараз я швиденько хочу це все прибрати моє, щоб менше було возні працівникам за цим всім виносенням, бо це ж треба буде все винести з цієї кімнати. Ну, коротше, оцей момент важкий, коли до кінця ще нічого не зробив, а вже все позаносив, щоб тут зберігалося. Ну, якось так. Зараз буду швиденько прибирати. Перебрала коробки, оце лишнє сміття. Там ще оця велика коробка теж тут, в принципі, заважає. Але хоч тут, хоч трошки пособрала це дрібке. І хотіла показати, що вже зробили тут у нас в нашій кухоньці. Так, зараз робимо розширення ось таке.
Сітку, поки ось цю сітку металеву таку вже повністю. Тільки залишилось ось над вікном і ось частинка біля дверей. Ну, ось так, потрошки-потрошки продвигається наше будівництво. На початку весни я думала, що навряд чи ми ще заїдемо цим літом сюди. А це в мене якась така надія з'явилася, що в принципі то нам залишиться що підбити вагонкою стелю, стіни пошпаклювати, так, і підлогу плиточку положити. Ну і в цілому, типу, якби кімната готова. Але ж зрозуміло, що, по-перше, це фінанси, по-друге, це час, і нам треба підлаштовуватись під наших працівників, бо вони, ну, у них декілька об'єктів є. Але поки що місяць вони мають у нас бути. Тому ми хочемо так, щоб за цей місяць вони встигли це все зробити. Так. Дімка сміття йде в машину, складає, буде вивозити. Ну, ось такі справи на сьогодні. Фух, так, все, на цьому кажу па-па і біжу, бо ще хочу встигнути зняти і сфотографувати свої крокуси. Все, всім па-па, до нових відео.